Пане Андрію, якщо ви згадали про заправки, зараз у нас відбулися зміни в, в цій сфері, тобто відмінено акциз е, і ціни збільшилися. Тобто, що це змінить зараз в економіці, наскільки це своєчасно з огляду на війну?
Це не своєчасно, не з погляду на війну, тому що для Збройних сил України постачання пального – це в основному дизель, здійснюється за нульовою ставкою, так було і так є, але це недоречно і невчасно з точки зору аграрного, з точки зору того, що скоро, ну вже фактично скоро починається, скажімо так, період збору урожаю, і в цей момент аграрії отримують такий, в лапках, подарунок, відміну акцизів, і що призводить до здорожчання пального, а відповідно до здорожчання, там, збільшення собівартості цих робіт, пов'язаних з бой, з, зі збором і переробкою урожаю цього року. Ну, але, скажімо так, дуже багато дій уряду, і не тільки уряду, важко пояснити логічно, тому що відміна цих, скажімо так, пільгових режимів для пального насправді принесе додатково до бюджету країни дуже невеликі суми порівняно, так, кілька мільярдів гривень. Для порівняння, дефіцит бюджету України півтора трильйони гривень. Ну, чи може кілька мільярдів додаткових вирішити якось суттєво питання дефіциту бюджету? Звичайно, ні. Дефіцит бюджету зараз, який би він не був, покривається за рахунок зовнішньої допомоги, яку Україна, на щастя, отримує від наших багатьох партнерів, які вже неодноразово, як ви чули, заявляли, що Україна буде отримувати стільки допомоги, скільки треба. І це стосується не лише зброї, а перш за все фінансів. Тому в таких умовах, при такій підтримці зовнішній, при такому принципу, скільки допомоги Україна буде мати, скільки треба, зараз, скажімо так, для величезної кількості українців і приватних осіб, і компаній знову піднімати ціни на пальне, що є досить суттєвим ударом і по кишені громадян, і по фінансовому стану підприємств, ну, я вважаю, це просто не потрібно. Якщо б у нас не було цієї зовнішньої допомоги, тоді так, треба шукати будь-які варіанти для поповнення бюджету. Але враховуючи те, що ця допомога зовнішня є, і ще раз підкреслюю, стільки, скільки треба, ну, для чого зараз заради декількох мільярдів гривень додаткових е, кидати знову всю країну в е, набагато вищі ціни на пальне?
Але от е, е, кажуть, що от оці дії, вони були здійснені, власне, на вимогу наших закордонних партнерів, тобто, здається, Міжнародного валютного фонду, фонду і інших, які надають нам підтримку фінансову. Чи дійсно це так?
Я вам скажу так, приблизно дев'яносто п'ять відсотків то, що ми чуємо від наших, зауважую, політиків, що вони роблять непопулярні якісь дії, тому що це нібито вимога ем ве еф, на дев'яносто п'ять відсотків це брехня. Ну, це просто маніпуляція. Е, ем ве еф – це фінансова установа, яка слідкує лише за станом фінансів держави, перш за все державного бюджету і золотовалютних резервів Центробанку. У нас це Національний банк України. Для ем ве еф важливо що? Щоб бюджет був не надто дефіцитним, вважається безпечний рівень, це не більше трьох, трьох з половиною відсотків ве ве пе країни, залежно від економічного стану країни. І такий дефіцит вважається безпечним. Україна зараз в зовсім інакшій ситуації, в ситуації війни. У нас, безумовно, дефіцит бюджету не може зараз бути в межах трьох-трьох з половиною відсотків ве ве пе країни, тому що тільки за минулий рік, двадцять другий, у нас падіння ве ве пе третина від його розміру, там біля тридцяти п'яти відсотків. В таких умовах, а в двадцять третьому році війна далі триває, витрати на армію все більші і більші, і в таких умовах ми не можемо витримувати стандартні, скажімо так, параметри ем ве еф. І вони це прекрасно розуміють, і саме тому вони наголошують, що Україна буде отримувати стільки допомоги, скільки треба. І тому зараз, коли хтось каже, що це вимога ем ве еф, от ті пару мільярдів гривень плюс від відміни пільг на пальне, ну, це просто маніпуляція, так я скажу, делікатно. Тому о, ні до пального, ні до лісу кругляка, ні до огірків, ні до помідорів, ні до капусти, їх цін на ці товари ем ве еф не має ніякого відношення. Вони дивляться тільки на баланс бюджету. А баланс бюджету зараз в Україні не може бути апріорі через війну. Тому вони, в тому числі ем ве еф, як ви знаєте, прийняли нову програму підтримки України на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів на чотири роки розраховано, так, що ми ніколи би не мали в мирний час, як ми розуміємо, так, пам'ятаємо, як ми чекали там півтора-два мільярди від ем ве еф, там два, три, чотири роки. А зараз миттєво програма велика на чотири роки на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Як ви думаєте, чому? Тому що треба підтримувати Україну під час війни і перші роки після війни. І тут стандартна методологія ем ве еф і їхні принципи, і їхні формули зараз по відношенню України до України не застосовуються. Цілком логічно.
Ще раз кажу, хто каже з представників влади, що ми повертаємо податки на пальне, бо це вимога ем ве еф, це маніпуляція.
Е, пане Андрію, е, от е, є наші аграрії на півдні, які потерпіли зараз від е, підриву Каховської ГЕС, тобто у нас практично з сільського обігу вилучено величезну купу е, угідь, і плюс тепер додається оці ціни на пальне нове, що означає це, що наше сільське господарство на півдні, воно практично все.
Ну, там, де окупована досі частина, це лівий берег е, Дніпра, поки що. Ну, звичайно, що там е, економічна діяльність зараз не може відбуватись на користь України. Так? Більше того, е, ті російські окупаційні війська і так звана влада е, російська е, окупаційна, вони ж роблять все в одному напрямку, це грабунок. От, грабують все, що можуть забрати, вивезти, починаючи від техніки, обладнання і закінчуючи самим зерном і, і будь-якими продуктами харчування, до, до яких вони е, мають доступ. Тобто розрахунок.
А нарешті,
Так, а там, де наша підконтрольна нам е, частина, е, тобто підконтрольна українській владі, звичайно, що ми бачимо, що навіть е, не дивлячись на небезпеку е, замінування, небезпеку обстрілів е, ще з окупованої території, близькість до окупованих територій, наші аграрії все одно працюють, все одно провели посівну кампанію, е, максимум сільськогосподарських земель, які, до яких є доступ, всі оброблені, е, засіяні, і це говорить про те, що аграрний сектор України, по-перше, дуже живучий, при цьому дуже сміливий, і не дивлячись на ці, ну, максимальний форс-мажор, яким є війна, все одно аграрний сектор працює. І це є дуже добре, це говорить про те, що і аграрії, власники аграрних компаній, фермери, вони чітко вірять і знають, що буде наша військова перемога, після чого е, мирне життя налагодиться у всіх сферах, в тому числі е, в одній з провідній, провідних сфер української економіки на сьогодні, а саме в аграрному секторі.
ну, це дуже, дуже оптимістична заява все-таки.
Так, так і буде.
<laughs> Будемо сподіватися. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Дійсно, було дуже цікаво. І головне, з оптимістичним завершенням.
От, сподіваюся, що дурниць уряд буде робити поменше. Все-таки.
Я також сподіваюся.
Отже, це був Андрій Новак, економіст. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте його. І все буде Україна. Дякую.
Дякую, слава Україні!